Всім привіт, друзі! Ну що ж, знову я повернувся на YouTube. Будемо зараз розбирати, що ж у нас робиться на нашому прекрасному крипторинку. Розберемо деякі альткоїни, подивимося, що ж у нас з нашим біткоїном, розберемо найактуальніші новини і подивимось, що ж у нас з нашим портфелем. Чи все так критично, чи все ж таки все досить непогано. Тому будемо все по порядку, але як завжди, не забуваємо підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь прекрасний коментос. А ми, як завжди, погнали до відео. Ну що ж, друзі, біточок у нас рветься до ключового рівня. Те, що я говорив, ключовий рівень, і ніяк ми не можемо його пробити. Но, бачимо, заколи вже були. І раз ми пробили його 95 тисяч доларів, і другий раз ми вже пробили 95 тисяч доларів. Це дуже хороший знак, покупець є, це означає, що у нас вже продавці зменшилось, тобто у нас продавця менше стало на ринку і, так скажемо, починається якийсь невеликий ріст. Все досить непогано, зараз б'ємося в рівень 95 тисяч доларів. Чи ми його проб'ємо? Чесно, не знаю, можливо проб'ємо, можливо закріпимося вище нього. Но моя думка те, що ми будемо ще ходити певний час в боковику, тобто ми будемо щось отакої малювати, те, що я і в попередньому відео говорив, може зайдемо і вище, підемо до 100 тисяч доларів, щоб показати всім, що можливо вже підемо вверх. Тут назбирається багата кількість, так скажемо, лонгів, підемо їх ще збриємо до 91 тисячі доларів, може трошки і нижче позбриваємо, і щось у такому амплуа, такому, так скажемо, сценарії будемо ходити. Тобто вверх, вниз, піджиматися, піджиматися. І це все, на мою думку, буде відбуватися до, так скажемо, кінця літа, початок вже, так скажемо, середина осені, я так думаю, вже буде починатись певний ріст. Це буде чисто психологічний і, так скажемо, людський фактор, як буде ріст, тому що, як ми знаємо, що зараз починається літо, багато хто буде йти на відпочинок, тобто у нас грошей буде менше в крипторинку, плюс у нас люди будуть виводити з криптоактивів, будуть виводити свої кошти, тому що кожен хоче піти, поїхати кудись, відпочити і тому подібне. А їм потрібні гроші. І де їх взяти? Звісно, що частину хтось виведе з крипторинку. Тому я і говорю, що такі качелі будуть відбуватися вверх, вниз, вверх, вниз. Тобто ми ще будемо ходити в боковику, будемо викурювати останніх, так скажемо, гравців. Хтось буде на відпочинок їхати і скаже, та ну нафіг ту криптовалюту, продав все, і коротше, все, до сраки ця криптовалюта.
Поїде собі на відпочинок, і тому ціна буде флетитись. У такому флеті буде ходити, вверх-вниз буде флетитись, і потихеньку всі, хто ще лишився, такі, так скажемо, більш серйозні хомячели, будуть потихеньку виходити з цього крипторинку. І що і потрібно для цього. Це дуже хороший знак для того, щоб витряхнути останні, так скажемо, плюс-мінус сильні руки з цього криптосвіту, щоб після чого я очікую ближче до грудня, те, що я говорив, ось таким досить швидким виходом до 120 тисяч доларів, можливо, і вище. Можливо, ну я не знаю, там, ну, мій поріг це в район 160 тисяч доларів. Чи ми дійдемо сюди, чесно, не знаю, буду бачити. І тут вже буде така в нас проторговка довша, тут десь отут, бо вже багато хто повернеться у нас, то що я говорив в попередньому відео, повернеться із відпусток, поповертається і вже потихеньку будуть вертатися до роботи. Гроші будуть знову з'являтися, тому що у нас люди будуть на роботі, гроші з'являться, і коли вони побачать, що ціна летить наверх, а тоді ви будете бачити, що у нас буде творитися в новинному, та скажімо, аспекті. У нас буде, що у нас ціна біткоїна все, там вже все змінилося, летимо на ту зиму, там 500, мільйон, 2 мільйона доларів будемо коштувати у 25-26 році, і все, там, ну, падінь вже не буде. Все, це край, це будемо летіти тільки вверх, але це буде дзвіночок, який я буду вас 100% буду попереджувати, і ви також думаєте своєю ж головою, це ваші гроші, задуматись вже потрібно буде ось тут, коли будуть такі прям дуже круті новини, ейфорія, що все, будемо летіти to the moon, падіння не буде, тоді вже потрібно буде задумуватись про продажу, тому що більш вероятно того, що уже потихеньку будуть, тобто почнуть розгружатися і будуть зливати великі гравці, ось тут будуть зливати за рахунок оцих нових людей, будуть їм продавати цей дорогий біткоін. Хоча, на мою думку, біткоін по 160 тисяч доларів це не буде дорого. Через 5-10 років по 160 тисяч доларів за біткоін це, я думаю, буде досить дешево. І так, як ми думали, що по 3 тисячі, по 30 тисяч доларів це було дорого колись, а тепер ми думаємо, як би то вернутися по 30 тисяч доларів купити того біткоїна. Тому така то от ситуація по біткоїну, в принципі, все досить непогано, відштовхнулися від 72, навіть не дійшли до 72 тисяч доларів, відштовхнулися і пішли вверх через подвійне дно і вийшли собі догори. Тому обережно з позиціями, не залітайте на всю котлету, ви знаєте, спот, потихеньку закупляєтесь, спот я теж добирав, Добрав ZK-Sync, тобто підписуйтесь на телеграм-канал, тут виходять новини, також є закритий телеграм-чат, тут у нас можна обговорити нові штуки, у нас є фаундінг, де досить непогано виходить забрати профіт, прям дуже гарно виходить, тому залітайте. Є у нас фьючерсні позиції, спот, те, що я добирав, позиції по різних монетках, подобирав, поусереднявши свої позиції досить непогано. Хтось думає, я добрав ще супри, так скажемо, проект, я вірю, що він досить гарно ще вистрілить, тут кидає такий мемасик, що <laughs> це повішення. <laughs> Ну, побачимо. Це чисто моя, так скажемо, думка, це мої гроші, що я хочу, що з ними роблю. І тому будемо дивитися, чи вийде у мене з того щось забрати, чи все ж таки це все з каміна і все піде на ноль. Тому будемо потихоньку. Так, по новинах. CEO Blockstream, фірми з резервів і криптовалюті просувають гіпербіткоїнізацію на 200 трильйонів доларів. Компанія з казначейськими активами в першій криптовалюті, такі як Strategy, стають лідерами гіпербіткоїнізації, заявив CEO Blockstream Адам Бек. Він зазначив, що ці фірми здійснюють арбітраж між майбутнім біткоїна і сучасною фіатною валютою. На думку підприємця, такий підхід у перспективі може збільшити ринкову капіталізацію першої криптовалюти до 200 трильйонів доларів. Ну, ви собі просто уявляєте, коли буде біткоін буде капіталізація його 200 трильйонів доларів. Тоді вже можна і говорити про мільйон і більше доларів за один біткоін. Тому бачимо, новинки потихеньку підтягуються, але це ще не ейфорія, це чисто таки проскакують новини, щоб тримати все в тонусі. Також у нас комісар SEC порівняв крипторегулювання у США з грою «Підлога – це лава». <clears throat> Комісар комісії з цінних паперів бірж США SEC Хестер Пірс заявив, що регулювання криптовалют у Сполучених Штатах нагадує гру «Підлога – це лава». Під час круглого столу вона зазначила, що компанії змушені переказувати між нормальними зонами, уникаючи прямого контакту з цифровими активами через неякісність законодавства. Пірс пояснив, що регулятори SEC стискають з невизначеністю, незрозуміло, які активи вважають цінними паперами, хто може виступати кваліфікованим кастодіаном і можуть діяти на кшталт стейкінгу, порушити нормальні вимоги. Тобто у нас зараз новий глава SEC, він заявляє, що немає конкретного регулювання, хто це у нас Яка криптовалюта у нас має змогу торгуватися, який цінний папір, який не цінний папір. Тобто він означає, що скоро у нас буде регулювання криптовалюти. Це дуже-дуже хороший знак. Також давайте подивимось до криптопортфеля. В принципі, на 20... Та ю-маю. Щас, 3 секундочки. У нас по криптопортфелю у нас досить все непогано. У нас проект Onyx у мене вирвався на друге місце, навіть обігнав Solana за прибутковістю. Прям дуже-дуже гарно себе почуває. Це у нас проект із токенізації. Я показую, це був один із перших моїх проєктів з токенізації. Бачу, у мене є Onyx, Ondo і багато-багато інших проєктів з токенізації. Зараз Onyx у нас виривається на перше місце, навіть обігнав Ondo по своїй, так скажемо, прибутковості. В загальному, якщо дивитися на 24 години, в принципі, ось таке накопичення, но якщо подивитись на загальну картину, в принципі, все виглядає круто. Навіть не обновили ось цей лой, якщо можна дивитись навіть по криптопортфелю, в принципі, все дуже гарно починає вимальовуватись. Бачимо, була одна вершина, і зараз ідемо на новий хай, так скажемо, я надіюсь, мого криптопортфелю, чи ні, це все так все скамиться і зараз просто одною палкою полетить вниз. Хто його знає, будемо бачити, все, будемо дивитися по ситуації, що, де, як у нас буде все далі відбуватися. Так, давайте розберемо деякі активи, давайте розберемо ефір. Ну, подивимося, що, звичайно ж, по ефіру це у нас батя усіх альткоїнів, що він себе почуває, як він себе взагалом почуває. Шикарно закріплюється над верхнім рівнем 1800, ну, 1784 долара, закріплюється над цим рівнем. Це дуже-дуже гарно, що він закріплюється вище рівня. І зараз очікую на ще один ріст. Нам потрібно протестити 200. Нам потрібно по ефіру виходити до 200. І тоді можна говорити, якщо і закріпимося вище, ну, на мою думку, що все ж таки ми будемо щось ходити в такому боковику, щось аля як біток. Будемо ще ходити, може ефірчик швидше вирветься за 200, було б шикарно, якщо б він зараз вирвався за 200, а щось таке і готується вроді, можливо, біток ще піде до 100к, і якраз ефір вирветься вище 2100 доларів. Тоді буде ламання з тренду цього нисходящого, і зараз будемо виходити повище, тоді можна говорити про подальший захід в ось цей восходящий тренд, який у нас був глобальний. Буде все прям дуже круто. По ефіру, в принципі, все непогано. Якщо ми закріпимося і знову підемо знов нижче 1500 доларів, тут немає нічого критичного. Просто, в принципі, можна буде добрати ще ефіри. Но якщо вийдемо за 200, це буде прям шикарно для даного актива. Так, давайте ще Розберемо якісь активи. Давайте Cosmos Atom, який вже всі похоронили. Тут же все, всі габела, всі кричать, все це з каміна, все пропало, но проект розвивається, роздає навіть дропи. Такі невеликі, але роздає потихеньку дропи. Чекаємо на ще якийсь хороший дроп від даного проекту, но загалом сам проект розвивається. Все досить непогано, не пробились нижче. Головне, що ми не пробились нижче 3 долара 40 центів, не пробились, не пішли нижче, це дуже-дуже добре. В подальшому, якщо так все продовжиться, ми зараз накопичуємося ось тут на нижньому рівні, і щось таке нам нагадує, була одна вершина, ми вийшли до гори, пробили вниз, і зараз потихеньку ось тут було накопичення, і потихеньку будемо виходити до гори. Теж була вершина, пробиття нижче свого лою, і зараз продовжується накопичення активу. Тому все дуже-дуже непогано. Near Protocol у нас пробив рівень, увы, на жаль, пробив цей рівень 2 долара 72 цента, а зараз знову його відтестили, но ціна потихеньку спускається нижче даного рівня. Це не дуже, дуже, не дуже добре для даного проекту. Нам потрібно закріплюватись все ж таки вище даного рівня 2,74. Якщо закріпимось, можна говорити про подальший ріст догори. Після чого нам потрібно пробивати 3,5 долари і в подальшому виходити. Основний рівень супротиву, де в нас буде, це у нас 4,5 долара і відповідно вже там 6 доларів і вплоть до 8 доларів. Отут будуть основні, так скажемо, рівні, де будуть найбільші продажі. Поки що нам потрібно вийти за 2,7 долара. В принципі, теж непогано. Так, далі у нас Avalanche. Avalanche у нас вийшов за рівень, тримається вище ключового рівня 19 доларів, все прекрасно по ньому, швидко вийшли, сходили вниз і зараз закріплюємося вище. Нам потрібно закріплюватись, не пробиватись нижче 19 доларів, тоді буде прям шикарна картина по даному активу. В принципі, всі проекти в альткоїни виглядають однаково, подвійні майже вершини, майже всі однаково виглядають. Нам потрібно пробиватися зараз, закріплюватись вище 25 доларів. І ключові у нас рівні, де будуть найбільші продажі, це 30 доларів, 41 долар і 56 доларів відповідно. Тут будуть найбільші продажі. Це від району 41 до 56 доларів будуть найбільші продажі даного активу. Тут багато хто закуплявся ним. Так, давайте далі. Давайте ще якийсь один проект, я навіть не знаю. О, давайте DYDX.
У нас проект досить сильно все ж таки впав. Прям, ну, якщо подивитись, ми пробили свій лой і пішли нижче. Ну, тут немає що так дивитися, якщо чесно, нам потрібно, поки ми не вийдемо вище 1 долара, не закріпимось вище 1 долара, говорити про подальший ріст і перебиття all-time high, ось цього хаю локального невеликого, то немає смислу, тому що нам потрібно виходити за 1 долар. Якщо вийдемо, закріпимося вище 1 долара, наступна ціна продажі, де в нас буде 1,6 долара. Тут будуть прям дуже серйозні рівні, тут пробитись буде досить важко, має зайти дуже серйозний гравець, щоб даний проект залетів ще вище. Хіба вийдуть якісь дуже прикольні новини, великі гравці сюди залетять і запамплять даний проект. В принципі, я думаю, все розібрали. Не панікуємо, тримаємо свою криптовалюту, докупили, усереднили, сидимо і чилимо. Ми на споті, нам без різниці, що вони там маніпулюють ринком, хто там що говорить, чи там Трамп щось говорить, чи SEC, чи ще інші якісь проблеми. Ми закупилися на спот, сидимо і чилимо. А якщо ви хочете ще щось і поторгувати, залітайте в нас, в наш закритий чат, у нас є тут фаундінг, і залітайте і підписуйтесь на цей канал, закритий чат, тут також ми торгуємо. Ну, основа це спот, я ще раз буду повторювати, спот, спот, спот і ходл вас спасе від ось цього всього, тому що дуже багато кого вже повибривали з даного ринку. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал, лупашити лайкос свій і написати якийсь прекрасний коментос. Тому всім профіту, всім па-па!